Біля кіноконцертної зали «Ювілейний» людно. На благодійний концерт одеського грузинського ансамблю «Сакартвело» зібралось чимало небайдужих херсонців та гостей міста, які своїми коштами вирішили надати підтримку численним прикордонникам, дислокованим на Херсонщину. За символічну ціну від тридцяти до сімдесяти гривень кожен охочий мав нагоду допомогти армії та родинам військовослужбовців. Перед початком заходу волонтери міста збирали у жертовній скрині додаткові кошти. Як зізнались самі військові, увага з боку простих українців є надзвичайно важливою для підтримки бойового духу.
Абсолютно позитивно воспринято предложение участвовать, и быть приглашенными и непосредственно быть гвоздем такой программы, как указанный концерт, значит, э, результатами которого будет благотворительная акция, направленная на помощь э, государственной пограничной службе в Херсонской области. Поэтому мы только за, за позитив, за положительные эмоции, за хорошее настроение.
Проведення цього колоритного свята ініційовано членами Фонду розвитку громади міста Херсона «Захист» та Херсонської грузинської діаспори «Ілорі». Рішення виступити у ролі благочинників підтримали керівництво області і міста.
Ми постійно відчували підтримку цієї держави. Вона маленька, ця Грузія, але вона перша витримала натиск Російської Федерації. І коли такий спільний ворог, спільна війна, воно дуже.
Чувствуем себя здесь как на своей родине. И нам хотелось очень сильно внести какую-то свою лепту, поддержать наших пограничников, поддержать вообще наших ребят и нашу родную Украину.
Висловити занепокоєння долею української держави та надати свою підтримку завітав спеціальний гість, голова місії, керівник консульства Грузії в Одесі Манучар Цуцунава. За його словами, грузини, як ніхто інший, розуміють усю складність політичної ситуації у нашій державі та й досі пам'ятають підтримку українців під час військових дій у Північній Осетії.
Я думаю, что это маленькая вот часть, чем мы можем как-то вот э, э, помочь. И в такое трудное время, я думаю, что любая помощь для наших пограничников ощутима.
Із самими артистами-благодійниками вдалося поспілкуватись перед самим початком виступу. Керівник ансамблю «Сакартвело» та його юні вихованці не вагались жодної хвилини та після отриманої пропозиції виступити для прикордонників Херсонщини безкоштовно одразу почали пакувати валізи. Відтепер Грузія та Україна стали ще ближче один до одного.
Нам вдвойне приятно, когда мы можем кому-то сделать приятно. И мы всегда отзывались, и мы всегда приезжали. Это не то, что норма, это наше любимое занятие в благотворительности.
Свою подяку грузинським гостям та усім небайдужим херсонцям висловив губернатор Херсонської області Юрій Одарченко, який був приємно вражений небайдужістю простих городян до спільної проблеми.
Херсонський прикордонний загін, він має таку підтримку. Ви бачите, наскільки багато людей прийшло для того, щоб подивитися концерт і підтримати наших прикордонників. Друзі, бачучи сьогодні роботу, яка ведеться прикордонними військами, я абсолютно чітко можу вас запевнити, що Україна і Херсонщина не може мати ніякої агресії з боку Кримського півострова. Настільки щільно, монолітно, кваліфіковано побудовані лінії захисту, що ми можемо з вами відчувати себе захищеними.
Запальна лезгинка, колоритні національні вбрання та ліричні співи українською та грузинською мовами не залишили байдужими нікого. Після численних яскравих виступів зовсім юних, проте надзвичайно талановитих танцівників підбили загальні підсумки благодійного заходу. Спільними зусиллями на потреби прикордонних військ Херсонщини вдалося зібрати близько сорока шести тисяч гривень.